Вправа триста вісімнадцять. До магазину завезли апельсини, мандарини та банани. Апельсинів було шістсот двадцять кілограмів, що у два рази менше, ніж мандаринів, і на чотириста сорок вісім кілограмів більше, ніж бананів. Скільки всього кілограмів фруктів завезли до магазину? Ну що ж, давайте міркувати крок за кроком. Отже, ми знаємо, що апельсинів було шістсот двадцять кілограмів, про це сказано безпосередньо в задачі. І ці шістсот двадцять кілограмів у два рази менше, ніж мандаринів. Тобто мандаринів у нас у два рази більше, ніж було апельсинів. А апельсинів шістсот двадцять, то щоб знайти, скільки було мандаринів, нам треба написати першу дію. Треба шістсот двадцять помножити на два. Так. І це буде дорівнювати. Ну що ж, давайте тоді в стовпчик будемо множити. шістсот двадцять помножити на два. Так, два на два це чотири. шість на два це дванадцять. Ще дописуємо один нулик. Тобто вийде тисяча двісті сорок, це можна було й усно. тисяча двісті сорок. Пишемо в дужках чого кілограм. Це у нас мандаринів. Так, тобто мандаринів у нас привезли тисячу двісті сорок кілограм. Добре. А отже, читаємо далі. Апельсинів було шістсот двадцять кілограм. І це на чотириста сорок вісім кілограм більше, ніж бананів. Тобто бананів у нас на чотириста сорок вісім кілограм менше. То пишемо тоді друга дія. Нам треба тоді від шістсот двадцять відняти чотириста сорок вісім. І це дорівнює. Давайте стовпчик тоді віднімати. шістсот двадцять мінус чотириста сорок вісім. нуль мінус вісім не можна відняти, позичаємо. десять мінус вісім це два, була двійка, забрали одиничку, це одиничка. один мінус чотири не можна відняти, позичаємо старшого розряду. одинадцять мінус чотири це буде сім. Була шість, забрали одиничку п'ять, п'ять мінус чотири це один. Отже, сто сімдесят два пишемо. сто сімдесят два, в дужках пишемо чого кілограмів. Це у нас бананів.
Так. Ну, ми вже знаємо, скільки у нас мандаринів, скільки у нас бананів. І в умові сказано, що шістсот двадцять кілограм у нас апельсинів. То щоб знайти загальну кількість, пишемо третю дію. Нам треба до маси апельсинів шістсот двадцять додати мандарини, це тисяча двісті сорок, і додати масу бананів сто сімдесят два і плюс сто сімдесят два. Це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді стовпчик їх додамо. шістсот двадцять плюс тисяча двісті сорок, ну і плюс сто сімдесят два. Додаємо. Так, нуль плюс нуль плюс два це буде два. Далі два плюс чотири це шість, шість плюс сім це тринадцять, три пишемо одиничку в старший розряд. шість плюс два і плюс один це дев'ять, дев'ять плюс один це десять, нуль пишемо одиничку в старший розряд. один плюс один це два. Отже, вийде дві тисячі тридцять два, записуємо. Це дорівнює дві тисячі тридцять два, пишемо в дужках чого? Кілограм, це всього. Ну або сума. Так, отже, ми знаємо, що всього привезли дві тисячі тридцять два кілограми. Записуємо відповідь. Відповідь. Скільки кілограмів фруктів завезли? Пишемо дві тисячі тридцять два кілограми. Ну що ж, ось така неважка задача. На цьому вправу завершено.